Привіт, мене звати Ксенія, нічого не змінилося вже як тридцять чотири роки, так мене як назвала, так і є. Так от, а, про що я хочу сьогодні поговорити, це такий буде цікавий випуск, мені здається, він більш буде схожий як на якийсь божевільний випуск новин. А, от, е, ми підключились знов до Amazon Prime, і в нас з'явився канал з телебачення, там з'явився канал новин, так що я вирішила подивитися новини, що нового там нам розказують, і, і взагалі теж непогано бути в курсах подіях. І те, що я і вчора почитала, сьогодні я дізналась, почула про те, що прем'єр-міністр випустив нове законодавство для студентів, які приїхали по студентській візі, за студентською візою, які мали право працювати лише двадцять годин по законодавству, бо вони мають, повинні також навчатися, але завжди, зараз це продовжили до тих годин, які не заважають студенту навчатися. Тобто, називається, Канаді потрібна робоча сила, будь ласка, працюйте, якщо можете працювати, працюйте більше. З одного боку, звичайно, багато студентів, які приїжджають сюди, хочуть і попрацювати, і в мене в чоловіка навіть на роботі є студенти, які говорять, що хотілося б побільше, але, на жаль, двадцять годин. Ну так от, вам на руку, можете працювати тепер більше. Переходимо далі. Про те, що я сьогодні побачила і в новинах, і те, що я побачила сама на очі в аптеках, те, що зараз відбувається скорочення медичних препаратів для дітей для простудних, протипростудних захворювань. І в мене, я зіштовхнулася з тим, що в мене зараз син почав трохи хворіти, переміна погоди з двадцяти чотирьох на одинадцять температура градусів, звичайно, починаються соплі, кашлі. Так от, і ми прийшли в аптеку, і там реально майже нічого взагалі немає. От просто пусті прилавки. От, і те ж саме сьогодні сказали по новинам, і також сказали дуже новину, що зараз вони ще не замовляють нові препарати. Я відверто здивована цьому, що апте-, медичні такі препарати, які вони говорять under the counter, да, що можна купити за прилавком, продаються лише, лише в самій аптеці. Наприклад, в Америці в Dollar Tree можна теж взяти і піти купити і, там, від головного болю, якщо шлунок заболів, або там, якщо в тебе пломба відпала, да, там зуб замазати треба. Ну, тобто елементарні якісь речі, які потрібні, в принципі, вони є. Тут такі тільки в аптеках, такі найвідоміші це Shoppers, от. Так що, в принципі, Маємо, що маємо. Але добре, що є завжди фармацевти, які можуть також порадити, в принципі, що можна взяти, якщо дитина менше віку, який зазначений на упаковці. От. До цього спускаємось до такої цікавої речі. Я це не читала в новинах, я просто почала ресерчити, і я люблю дивитися статистику, як вже ви зрозуміли. І спочатку вийшло так, що я побачила один злочин, який відбувся в Манітобі. Якщо не помиляюсь, це місто Вінніпег було, те, що батько, він зарізав свою трьохрічну дитину. Батько не жив з мамою разом дитини, він вирішив її kind of kidnapped, він її типу викрав, але просто він її забрав з маминої машини. Чи навіть мама вийшла з машини, він сів в машину, він, коротше, поїхав з дитиною, і закінчився тим, що він наніс ножові поранення в грудину клітини дитини. Тобто він вбив дитину, сам він, він німий, дружина теж німа, вони посперечалися, такий конфлікт вийшов, і потім він вбив дитину. І в суді він так і сказав: мені дуже шкода, я вбив свою дитину. Мене, мене трохи це так зупинило, і я навіть подумала, чого, знаєте, іноді буває, як фільми жахів дивишся, да, то ми там вбивають когось, бо там дитина омен. Це взагалі не смішно, не жарти, і ти розумієш, що це можливо до якихось ментальних подій мозку, да? Що це проблеми, ментальні проблеми. І тут в місті в нас дуже багато, не те, що дуже багато, а й відверта проблема з ментально хворими людьми, які живуть на вулиці. І є багато закладів, в яких люди лікуються. І я почала на цей момент ресерчити, як я вже сказала, да, research, ем, це а, передивлятися в інтернеті, серфити е, цю інформацію з приводу кількості ментально хворих в Канаді. Як виявилось, статистика мене трохи так шарахнула, так добряче. Тобто одна людина з, один, одна людина з трьох канадців, вона буде ментально хвора. В тотальній сумі дев'ять мільйонів людей в Канаді, вони ментально хворі. Перепрошую на те, що тридцять дев'ять мільйонів живе в Канаді.
Треба бути дуже обережним, я вам так скажу, і зважати про те, що ви говорите на вулиці, щоб нікого не образити, щоб і вам не дісталося. Це, мені здається, величезна така доля людей, сума людей, да, яка є ментально хвора. От. А переходимо далі від ментально хворих. Я хотіла би з вами поділитися дивними законами в Канаді. От. Це досить так неочікувано. Ну, ви знаєте, як постійно говорять, сміються про США, да, що там в них такі дурнуваті закони. Ну, в кожній країні, мабуть, є такі якісь закон, закони. Ну, от хотіла би поділитися, що в Канаді. В Канаді номер один – it's forbidden to pay coins. Тобто заборона платити копійками, копійками, монетами, да? Не саме там, що там, ну, там двадцять п'ять заплатиш, да? А є окрема межа, що не можна заплатити більше, ніж тридцять канадських доларів е, дрібними грошима. Да? Номер два, е, що it's illegal to drag a dead horse along the street. Тобто це незаконно е, нести, перти, тащить, тащить, да, е, мертву коняку, мертвого коня по вулиці. А особливо це не можна робити в Йоркі. Це, як зрозуміло, біля Торонто знаходиться, да, і по вулиці Йонч-стріт в Торонто. І також не можна це робити в неділю. От. Yes, it's illegal to do this only on Sunday. І це не можна робити тільки в неділю. Ну, так що, будь ласка, як тут написано, так що, будь ласка, в понеділок можете це зробити. От. Номер три. Що ще? It's illegal to remove a bandage in public. Тобто це незаконно відірвати пластир, зняти пластир на публіці. Тобто, якщо ви це зробите в парку, або там ще в магазині, або в метро, ну, я не знаю, ну, просто на вулиці, то ви будете, як it's written here, you can consider yourself a criminal. Ви можете вважати себе злочинцем. Номер чотири. It's not allowed to carry a snake in public. Це не дозволено носити на публіці з собою змію. Ну, я думаю, тут зрозуміло, да, що чого не можна носити з собою змію. От.
Окей, але є такий закон. Uh, number five. It's unacceptable to hold too many sales. Uh, це теж такий цікавий закон. Unacceptable – це не прийнято ем, проводити забагато розпродажів. Тобто тут мається на увазі, якщо ви скільки разів в рік ви проводите гаражних розпродажів, е, щоб, мабуть, це не зважалось як постійним продажем. Ну, щоб якщо нам сплачувати податки, звичайно, з гаражного розпродажу ніхто не бере податки. Ну, щоб, мабуть, це не вважалось е, так, таким, можна сказати, бізнесом, да? Е, it's illegal to accidentally scare a child to death. От, до ментально, до ментально хворих. Е, що це незаконно е, accidentally, ем, випадково, да, е, налякати дітей до смерті. Це незаконно. Мені цікаво, де це законно. Номер сім. It's forbidden to pick trillium. Е, Це незаконно. Wait, I'm sorry. Е, Це незаконно підбирати е, триліум, це рослина, це є символ Онтаріо. Да, давайте подивимося, що таке триліум, кому цікаво. Триліум – це в нас... Oh, I'm sorry. Trillium. Um, plant. Um, Онтаріо, да? Um, Онтаріо, excuse me. Давайте так, воно щось не хоче мені показувати, що таке триліум, щоб ви побачили. От, триліум – це рослина, да? Оце саме-саме та, саме та рослина, яка є символом Онтаріо. Тобто це заборонено її зривати. Да? Так. It's illegal to bring llamas to national parks. Тобто, якщо ви перуанець і у вас є лама, вам не повезло, вам не можна все одно її привезти в парк, навіть якщо вам захотілося її вигуляти. Так от, гуляйте на свої, свої, е, по, е, своїй жилплощі, да?
Это вам не Лондон, <laughs> где собака друг человека. Uh, it's illegal to own a domestic rat. Так от, в кого є щури, то що, не можна з ними, не можна мати домашнього щура, щура, да, як хом, ховрака, хом'яка, да, як люди мають. Тобто не можна таке робити. Особливо це в Альберті і з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. От так от. І ще таке цікаве, it's forbidden to paint doors in purple. Мій улюблений колір. І в purple не можна малювати фіолетовий колір двері. І це не можна робити в Канаді, це neighborhood, це сусідство в Оттаві. От така цікава річ. Да. Я трохи так здивована таким, таким неочікуваним фактом, ну, але воно є. Що є, що маємо, то маємо, як називається. Про що ще хотіла поговорити? Е, якщо говорять, говорячи про злочини, теж був не, не, нещодавно такий злочин, відбувся в нашому місті. Таке враження, що ми живемо в найзлочиннішому місті просто в Канаді. З, з, заштрафували, затримали дванадцять людей в магазині Home Depot. Home Depot – це як Ельдорадо, да, магазин з будматеріалами, які зробили крадіжку на сімсот тисяч канадських доларів. Отак, отак. От, от добре, що їх затримали. Отак от. І ще хотіла би сказати таку цікаву річ про те, що я новини дивилася сьогодні. Я дуже сильно здивувалася, в принципі, я теж багато раніше ще чекала, читала новин про війну, як тут освічується війна. Так, освічується тут війна, що да, в Україні гинуть люди, показують по новинам, що відбувається, показуються будинки, показуються розруйновані міста. Але також я здивована, наскільки от сьогодні я по новинам помітила, як вони позиціонують С Ш А в цій війні. Тобто вони зробили таку емблему, знаєте, вона типу вийшла не двадцять п'ятим кадром, да, тому що я її помітила, і всі, очевидь, теж помітили. Така вийшла, як зроблена як логотип, з одного, як коло таке, знаєте, як С Ш А і Росія, і війна в Україні. Знаєте, таке враження, і говорилось про, саме про С Ш А, про те, про про атомні бомби, да, про те, що не було такого з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, що є такі загрози, і саме воно настільки вже, ми вже так зрозуміли, да, що канадці, вони не люблять американців, і вони настільки, мені здається, тут позиціонують, що це саме американці від, проводять цю війну, цю військову операцію, цю війну на території України з Росією. І мені, це суто моя точка зору, да, це не те, що в новинах там показують, да, і мені здається, що, на жаль, вони саме так і все це пояснюють людям. І люди тут так і думають, що українці – це лише жертви американців, які е, створили цю війну, щоб повоювати з Росією. Тобто вони спровокували, мабуть, якимось чином, а це все, що там була анексія Крима, да, гу-гу, всіх зі святом, Національний день, походу, буде, да, новий Кримський мост, бубух. Е, всіх вітаю. Е, з цим, е, по те, що відбулася анексія, анексія е, наших областей, е, тобто, як вони вважають, я, я, я не можу нічого розсуджу, розсуждати, так, як це говориться, не можу нічого такого говорити про канадців, що вони там саме про це думають, але мені склалась така думка, що вони показують, що саме от Україна, вона потерпає від рук С Ш А. Тому не тільки Росії, а також от і С Ш А. Тому що ця емблема, ну вона не зря була просто ця емблема отак от вліплена в ці новини. Ну от якось так. Це просто така от моя точка зору. Це все, що я хотіла розказати на сьогодні. Всіх з наступаючими ще святами, День подяки, і кому цікаво, я можу ще зробити відео з приводу, як робити журавлиний, е, журавлиний соус, вибачте, і pumpkin pie, і е, гарбузяний пиріг. От, кому цікаво, я можу або зробити відео, або просто можу прислати гарні рецепти. Всім чудового вечора, чудового дня, чудової ночі, всім безпеки, миру і любові. З вами була Ксенія. І, будь ласка, якщо вам не важко, перепощуйте моє відео, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, лайки, пальчики вверх. Thumbs up, thumbs up. Всім дякую за підтримку, величезне дякую всім за підтримку. Хто зі мною, хто підписує, підписаний, хто коментує. Дуже-дуже всім вдячна. Дякую всім. Па-па-па.